Тому що ви живете своїм власним життям. Ви відсторонилися усунулися, скажімо так, від своїх обов'язків, ви зайняли таку нейтральну позицію очікування. Чого очікування, не зрозуміло. Вам пишуть, подаються заяви, подаються колективні звернення, але реакція від вас нульова. На протязі, хоча згідно закону, на протязі ми вам подали колективне звернення з вимогою притягнути до відповідальності працівників міліції. Згідно статті 214 КПК України, прокурор зобов'язаний на протязі 24 годин внести заяву до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочати досудове слідство. Але вже пройшло 3 неділі, та навіть і більше, і від вас жодної відповіді ми не отримали. Ну, в принципі, нас не дивує така позиція ваша, тому що прокуратура — це давно всім відомо, що це таке злочинне угруповання, одна із, скажімо, підрозділів організованої злочинності в Україні. Ми зато бачимо, да, що незважаючи на заяви генеральних прокурорів, президента Верховної Ради, що у нас скорочується в прокуратурі посади скорочуються, що скорочуються адміністративні посади, але ми бачимо, що крило ще одне ви добудовуєте собі. Незрозуміло, вам, напевно, мало місця тут, цього одного кабінету, вам ще хочеться ще добудувати, щоб вже там, я не знаю, що ви там маєте робити. Ну, це нецільове витрачання коштів, тому це вже як то компетенція інших органів, які з вами розберуться пізніше.